Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми з вами в Івано-Франківську в стінах манежу коледжу фізичного виховання. Ну і запрошуємо вас на класичне, напевне, вже навіть так, може, так само на півмомент був і біля воріт Войтовича, але поки що нуль нуль, і ось ще мега шанс Івано-Франківська. Олег Волосянко для вас цю гру коментує. Ну і, друзі, давайте спостерігаємо і далі за подіями безпосередньо на паркеті. Ось і момент у Михайла Грицини. Ну, відзначаємо те, наскільки вдалі були індивідуальні дії шведа в цьому епізоді. Знайшов він таки одного із двох братів Грицин в складі франківської команди. Ну і Михайло Грицин у поєдинки проти Кардинала. Ну і змушений сьогодні продовжувати відновлюватись. Хоча ось після другого матчу, давайте вже після цієї атаки, класне зараз перехоплення від Михайла Грицини. Ну але тут же відзначаємо і вдалі дії Назарія Войтовича в півфінальному протистоянні в першому матчі, а вже ми з вами побачили безліч небезпечних моментів. Ось іще один із них, удар від Фаренюка. Найменше хочеться побачити якісного футзалу, футзалу яскравого. Ну а схоже, що команди саме так і налаштовані. Вихід по факту майже один в нуль від Масевича, але не може він тут Войтовича переграти. Ну, саме він буде виконувати, пробиває і там в стійку м'яч влучає. Дуже хочеться подивитись, звичайно ж, повторить цей епізод. Ну, чесно кажучи, здавалось, що все-таки в дальню дугу воріт, в каркас воріт м'яч потрапив, але ні, м'яч залишився у нас в грі. Арбітри гру не зупинили, а тут Сіріцький. Перехоплення від нього, швидко він розпочинає атаку своєї команди, і Фаренюк уже пробиває в ближній кут. Зустрічаються як Енергія, так і Івано-Франківський Ураган. Виборювали у нас чемпіонство, зараз Фаренюк сам собі момент створив, і таки все це завершилося у схожій манері, так само, як і Фаренюк шукав собі можливість для того, щоб відзначитись, не вдалося йому це. Ось іще один момент Фаренюка. Ну скільки вже ураганівців? Так от, друзі, і дійсно команди, які за історією варті один одного. Ось так Петро Шотурма відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі за десять з половиною хвилин до завершення першого тайму. Ну, здавалось би, знову і знову повторюємо ми, ну хто, як не такі гравці з таким колосальним досвідом, як Петро Шотурма має це робити. Франківський капітан сьогодні і капітан національної збірної команди України, як завжди, вже впродовж Довгих років відкриває рахунок для івано-франківців, для господарів паркету. Моспан. Моспан одразу не пробиває, пробиває зараз Моспан і подвоює перевагу івано-франківського Урагану. Дуже і дуже швидко, там впродовж однієї хвилини одразу два м'ячі влітає у ворота львівської енергії. Ну і ось той момент, пам'ятаєте, коли Легчана у нас брав тайм-аут? Звичайно ж, зараз цей тайм-аут був би куди потрібніший. Ну і фанатіє просто таки тут франківська публіка. Після Сіріцький виходить далеко із воріт, уже навіть за межі власного воротарського майданчика. Ну і все це завершується ще одним ударом. Щоправда, циани навіть не встигли змінитись. Войтович залишається у нас на лаві запасних. Не влучають зараз франківці вже у порожні ворота. Артем Фаренюк, який забив е, два м'ячі у порожні ворота. Уже по факту Войтовича. Войтович зараз просто дарує м'яч супернику. Ну і в цей момент лунає сирена, товариство. У нас перший тайм першого півфінального поєдинку в рамках VBET Екстраліги, раунді плей-офф між івано-франківським Ураганом та Львівською енергією завершено. Рахунок два нуль. Ну і після того, і направду, у нас трохи гра вирівнялась. Зараз який класний момент, і просто якимось дивом зараз м'яч не опиняється у сітці Урагану. Екстраліги. Заряджайся незламним духом українського футзалу. VBET об'єднані футболом. Пелих, його ударів на півшпагаті. Сіріцький таки дотягується до цього м'яча. І це поки що найбільш ефектний, здається, епізод саме за участю Сіріцького. Не враховуємо. У нас е, якраз івано-франківський Ураган уже не буде квапити події. Шутурма помиляється зараз. Але рахунок у нас так і залишається два нуль, тому що Цілик не зміг переграти Сіріцького. Михайло Грицина проштовхував, причому здобув цю перемогу вже там за кілька секунд до того моменту, як пролунала фінальна сирена. Михайло Грицина приклався зараз добряче до м'яча і влучив в обличчя Войтовичу. Несвідомо, звичайно ж. Просить вибачення він у львівського кіпера. Ну, але відзначаємо, так як Михайло Грицина зараз сам собі цей момент створив, залікові пункти. Що стосується львівської енергії, зараз небезпечний момент, Легензевич пробиває, але таки м'яч там не потрапляє в ураганівські ворота, зате потрапляє ось зараз, після того, як вдало на добиванні зіграв Кузь, ну і вкотре він підтверджує своє реноме.
Найкращого бомбардира львівської команди. Ну і досить емоційно так дякує своєму вболівальницькому фан-сектору, який сьогодні прибув до Івано-Франківська. два один і ще нічого в нас дуже-дуже класно, насправді, під поперечку. Там мінімальні шанси були у Сиріцького для того, щоб свою команду врятувати. М'яч в стійку влучає після удару Шотурми. Ну там уже зміщені ворота, там уже, звичайно ж, арбітр у нас гру зупинить. Відносно впевнена, звичайно ж, перемога львівської команди. Зараз Войтович загубив ворота. Ворота там наполовину порожні. Шотурма робить рахунок три один. Петро Шотурма дублем відзначається в сьогоднішньому матчі. Войтович привіз цей гол у свої ворота. Е, я думаю, абсолютно всі це зараз розуміють, і сам Войтович в тому числі. Але заспокоює його Валерій Легчанов. Ну а досвідчений Петро Шотурма потрапляє зараз в обійми своїх партнерів по команді. І знову перевага ураганівців в сьогоднішньому матчі. Два м'ячі за п'ять хвилин і двадцять одну секунду до завершення. Правильно, друзі, от цей поєдинок, я більш ніж впевнений. Зварич. Знову Легензевич. Всі ви добре пам'ятаєте, що сталося минулого разу, коли Легензевич у нас виходив як п'ятий універсал. Таке ж стається і цього разу, коли капітан команди Зварич робить рахунок у нас три два. Все ще на користь Урагану. А ось і львівський капітан, ось і його відповідь Шотурмі. Ну, цікаво, скільки у нас готові забивати сьогодні футзалісти суперниками, так навіть можемо сказати. Суперниками, які мають просто таки історичну, скажімо так, дев'яносто секунд до завершення другого тайму. І м'ячем володіють ураганівці. Ось який постріл від Шотурми. Шотурма готовий сьогодні до хитрику у власному виконанні, але не готовий, звичайно ж, до таких активних уваги. Другий матч у півфінальному протистоянні Урагану та Львівської енергії. Зварич, Зварич з м'ячем пробиває Зварич. І не влучає він у ворота досить із гострого кута. Ну і, друзі, завершується цей поєдинок. Завершується із рахунком три два на користь Івано-Франківського Урагану у важчелезному просто таки для себе поєдинку. Дракони таки святкують перемогу у першому півфіналі в поєдинку, як завжди, традиційно гострому, так, проти Львівської енергії. три два рахунок. Вітаємо Ураган.